Всім привіт! Сьогодні, як і обіцяла, показую вчорашні рослинки після пересадки, як виглядають. Ось так закріпила філодендрончик цими прищепочками з AliExpress. Так. Дуже мені подобаються його листочки, як сердечка, і вони такі бархатні, прям вообще дуже класний. Так, монстерки такі. Теж дуже красиві листочки, цікаві, декоративні, з такими прорізами. Сьогодні на сонячному сонечку при денному світлі. Ось такі, які вони є, суперові. Так, далі філодендрон, так, Сільвер. Сільвер він у мене називається. Ось яке листя в нього круте. А ще як розростеться, взагалі буде шикарний. Так. Бурлемакс. Дуже класний. Так, ще я без вас пересадила, так, чорний кардинал має таке темне листя. Вчора його я не показувала, бо і так вже довге те відео дуже вийшло. Так, спатифілуми. Так, одненький буде для мене, а два буде на продаж. Але це маленькі, низькорослі. Кому, хто любить маленькі рослинки або в кого мале підвіконня, це саме ті рослинки, які підійдуть. Сингоніум альба. Тут три росточки я посадила. Теж дуже красивий сингоніум. Сциндаптус Moonlight. Нарешті, я думаю, він піде вже в ріст і будуть в нього новенькі, гарненькі листочки. А це все ми повидаляємо. Потім ще цей на опору посадила.
Хай ну він, напевно, як доросте до верху самого по опорі, він, напевно, буде дуже крутий, красивий. Підкажіть назву, будь ласочка, цього філодендрона мені. Так, ще зараз антуріум чорний. Ну, я не знаю, як він називається, ну таке його молоденьке листя, таке шоколадно-бордове. А стареньке листячко зелене, але таким темнувате. Пересадила в кислий ґрунт, пам'ятаєте, я його посадила. Ось цей ще величезний антуріум. Теж кислий ґрунт йому дала. Так. Дві такі традисканції нанук. Ось. А це блосфельдіана, вона таке бархатні листочки трішки має. Красуня. Кислички ще пересадила. Ця рослинка дуже швидко росте. Це ж з цієї я обрізала, получається, посадила сюди, і з цієї ось це вже обрізала і знов посадила. Дуже швидко росте і дуже така, ну, дуже вона така кльовенька, розовенька, ось на сонечку, так її покажу вам. І ще одну рослинку зараз покажу. І шлюмбергера, зігокактус, пасхальник, різдвяник. <laughs> Ця рослинка має дуже багато назв. Тільки що його я вчора не покупала, бо не хочу його сильно поливати. Бо ну, в нього був земляний ком цей, що я пересаджувала, вологий. Я не хочу його перелити просто. Через кілька днів його покупаю, а сьогодні тільки оприскаю. Він це теж любить. І ще зараз одну рослинку, яку я вчора без вас теж пересадила, покажу, яка теж любить кислий ґрунт. Це мурая. Ось має ягоди.
Ой, які класні. Зараз дам дітям, нехай з'їдять їх. Теж дала їй кислий ґрунт і поприскаю її. Не буду теж копати, бо вона теж була трошки мокренька. До речі, 5 ягід ми вже з'їли з неї. І я посадила їх. Подивимось, замочила спочатку насіннячко на 24 години у водичку і поклала в торф з піском і з перлітом. Подивимось, якщо зійде, я вам обов'язково покажу. І оцих три ягоди є, то я теж їх посаджу. Ну, все. На мою думку, дуже красиво все вийшло з посадочками цими. Нехай бажаю я своїм рослинкам гарного росту, а для вас приємного перегляду. Кому сподобалося, ставте лайки, коментуйте, задавайте, може, якісь питання в когось є, підписуйтесь на мій канал. І на все добре, до нових зустрічей. Па-па!